Відбулося чергове засідання комісії по визнанню підприємств, організацій, установ Сумської області критично важливими. Я хотів би підкреслити, що це вже третє засідання в цьому місяці після внесення відповідних змін до постанов Кабінету міністрів, якими визначається порядок бронювання працівників і визначення підприємств і організацій критично важливими. За цей період обласна адміністрація встигла оновити і затвердити в Міноборони і в Мінекономіки обласні критерії, заюстувати їх і відновити повноцінну роботу комісії. Я хотів би наголосити, що за ці три засідання комісії розглянуто біля 90 підприємств і організацій і підтверджено їх критичну важливість для нашого регіону. Серед цих підприємств і організацій 39 установ, що становить біля 40% саме із сфери охорони здоров'я. При обласній адміністрації працювала комісія з аудиту прийнятих рішень щодо бронювання на підставі постанови 45, якою визначаються МОБ-завдання для окремих підприємств і організацій, в тому числі зі сфери охорони здоров'я. Дійсно, за результатами роботи комісії ряд підприємств підтвердили свої мобілізаційні завдання і їм залишено бронювання. По окремим підприємствам, зокрема по деяким підприємствам з охорони здоров'я, така робота ще ведеться. Після того, коли будуть уточнені критерії, як на національному рівні, так і будуть уточнені МОБ-завдання на обласному рівні, будуть прийняті відповідні рішення за чинним законодавством. Хотів би наголосити, що наразі існує два ключових документи стосовно бронювання. Це постанова 76 і постанова 7045 Кабінету міністрів України. За постановою 76 алгоритм наступний. Підприємства і організації подають відповідний пакет документів на розгляд комісії при обласній державній адміністрації. Комісія визначений строк, але не довше ніж 10 днів, хоча ми намагаємося це робити, розуміючи соціальну значимість даних питань набагато швидше, розглядає відповідний пакет документів і приймає рішення, і фіксує це протоколом і подає на розгляд голові обласної адміністрації. Далі голова обласної адміністрації на підставі цього протоколу підписує відповідне розпорядження про визнання підприємства або невизнання критично важливим для регіону. І далі через портал «Дія» вже самі підприємства вносять своїх працівників і бронюють їх відповідно до чинного законодавства. Стосовно постанови 45, хотів би зазначити, що повноваження бронювати або розброньовувати окремі установи, організації, працівників за цією постановою мають виключно співробітники ТЦК та СП. Це їх відповідальність і їхнє повноваження.
Наразі щодо бронювання фахівців медичної галузі, вони всі бронюються по 45-й постанові, винесеній Кабінетом міністрів, відповідно переліку посад і професій.
Але існує відсоток бронювання, це наразі 50% від загальної кількості військовозобов'язаних, які працюють на медичних установах. Також для забезпечення сталого працювання, надавання медичної допомоги введено в дію рішення Ради національної безпеки від 5 грудня указом відповідним президента, де доручено Кабінету міністрів протягом місяця розглянути механізм щодо збільшення відсотку бронювання. Тож чекаємо на роз'яснення, які будуть наразі. Також медичні фахівці, які працюють в медичній галузі, можуть забронюватися по 76 постанові, відповідно теж 50%. Тобто в совокупності всього медичної галузі наразі можна бронювати 50%. Також, відповідно до бронювання, наразі були внесені зміни не обов'язково для фахівців медичної галузі мобілізаційне завдання. Вони можуть бронюватися і без мобілізаційного завдання. З 19 грудня Кабмін продовжив термін бронювання у зв'язку з кібератакою на всі реєстри і продовжив ще на місяць. Тобто до моменту виходу нового механізму врегулювання збільшення відсотків бронювання лікарів, тобто вони на тому ж рівні рахуються як заброньовані. У нас була координаційна нарада з представниками медичної галузі нашої Сумщини, де було вирішено, що їхні представники, які відповідають за військовий облік, прибувають до ТЦК, беруть списки всіх військовозобов'язаних і індивідуально викликаються ті, у кого не до кінця уточнені облікові дані, також проводиться перебронювання по 45-й постанові. Наразі близько 60% вже прибули, зробили перебронювання, переоформили. Решта чекаємо до 5 числа. Ми вилучаємо тільки посвідчення на право бронювання, а сам він рахується заброньованим на місяць згідно рішення Кабінету міністрів. До 19 січня, умовно, вони рахуються як заброньовані. Триває процес перебронювання. Як по 45-й постанові 50% визначених категорій професій і посад, а після 5 січня чекаємо на новий механізм щодо збільшення відсотків, можливо, буде 100, можливо, 90, як вирішить Кабінет міністрів.